Слава Ісусу Христу! Переживаємо місяць жовтень, який в особливий спосіб присвячений є молитві Святого Розарію. Сьогодні, 13 жовтня, ми згадуємо об'явлення Пресвятої Діви Марії в Фатімі, де наша Небесна Матінка об'явилася трьом маленьким пастушкам. І під час об'явлень просила цих маленьких дітей, щоб щодня молитися Святий Розарій, жертвувати ті страждання, які випадуть в їхньому житті в намірі покаяння для грішників. Також просила вшановувати її Пресвяте Серце, а також просила, щоб Росія була присвячена її непорочному серцю. І сьогодні ці заклики Пресвятої Діви Марії є для нас як-не-як актуальними, адже сьогодні наша країна переживає дуже скрутний час, час, в якому ми досвідчили багато болі, страждання, розпачів, зруйнованих надій. Отож, під час сьогоднішньої проповіді передивімося ближче до тих прохань, яких до нас скеровує Пресвята Діва Марія. Наше життя є схожим на таємниці Розарія. Папа Леон XIII у своїй енцикліці Летіція Санкта, яка була присвячена Святому Розарію, говорить так, що таємниці радісні є прикладом покори, терпеливості в праці, любові до нашого ближнього, а також навчають нас сумлінно виконувати наші щоденні обов'язки. Частина скорботна, власне, навчає нас, наскільки потрібно бути терпеливим у складних моментах нашого земного життя. Таємниці славні відкривають нам щастя, яке Господь приготував для кожного з нас, хто щирим серцем шукає і любить Його. Через молитву Святого Розарію маємо просити про дар миру, не лише коли відбувається війна, але й також у часі миру, щоб мир панував в серці кожного з нас, і щоб ми могли бути цими правдивими будівничими цього миру.
Також Святий Розарій навчає нас, як потрібно дивитися тверезо на справи Божі, а також людські. І тому є дуже важливо молитися про мудрість. Про мудрість, щоб вирішити ці питання, які дуже часто ми не знаємо, як вирішити. Щоб дивитися на всі ті справи Божими очима. І також, щоб через всі ті наші щоденні справи ми могли дивитися через призму життя Ісуса і також Марії. Можна, а навіть потрібно шукати в цих справах Божого світла в молитві Розарію. Так чинили наші дідусі і бабусі, які у час переслідування просили Бога, щоб допоміг їм винести це гоніння. Нехай так цінний скарб, яким є молитва, товаришує нам у дорозі до нашого Небесного Отця. Нехай ця прекрасна молитва зміцнює нашу волю, і нехай наш розум буде освітлений, щоб ми могли прийняти рішення. І також вчимося від Пресвятої Діви Марії, слугині Господньої, тої довіри до Бога, але й також не боїмося Господу сказати наші хвилювання, наші побоювання, наші страхи. І нехай ми разом з Марією зможемо брати участь у вічному щасті, у вічній радості, де ми будемо оглядати Бога віч на віч. Амінь.